Заява Президента України.
Дуже дякую. А, Урсула, пані президентка, шановні журналісти, шановні гості, усі присутні. Сьогодні в Україні пані президентка Єврокомісії, ми, як і завжди, дуже раді вітати а, вас, шановна Урсула. Я радий, що наші перемовини, наша зустріч були максимально змістовні. Пріоритети очевидні: оборона України, наші позиції, наші воїни, тиск на Росію за війну. Це цілком справедливий тиск, підтримка нашої стійкості України і всієї Європи. Особливо актуальне зараз питання перед зимою – енергетика, захист та відновлення об'єктів нашої е, інфраструктури. Росія жодного дня не припиняє терористичні удари по наших електростанціях, по іншій нашій критичній соціальній інфраструктурі. Лише одним тільки, одних тільки керованих авіабомб щонайменше вже сотня щодня. І в таких умовах для нас, для українців, для всіх європейців принципово важливо, щоб підтримка України була на необхідному рівні, на такому рівні, що наближає відновлення безпеки та справжнього справедливого миру. Чим більший рівень підтримки України зараз, тим швидше буде відновлення, буде повноцінна безпека. І ми надзвичайно цінуємо підтримку вашу, пані президентка, і підтримку всього Євросоюзу, європейських інституцій, і, і підтримку а, наших партнерів європейських держав. Я хочу подякувати за кожен прояв такої підтримки. Сьогодні ми провели доволі тривалу і змістовну розмову в форматі один на один. Обговорили всі ключові речі, може не всі, майже всі. Говорили і в форматі делегацій. Перше – це безпекова підтримка. Критично важливе повноцінне використання коштів Європейського фонду миру та Фонду допомоги Україні для сталої та передбачуваної підтримки наших сил оборони. І спрямування цих коштів для України, відсутність будь-якого блокування – це те, що прям впливає на нашу здатність захищатись і захищати життя всіх наших людей і українські позиції на фронті. Друге – це енергетика. Дуже актуальне питання. Я дякую тобі, Урсула, за всі твої зусилля, щоб забезпечити Україні більше підтримки перед зимовим періодом. Сьогодні ми детально обговорили, що може бути зроблено разом, яке постачання потрібне, які на це потрібні кошти. Оперативність реалізації всіх наших домовленостей має визначальне значення. Я хочу зараз особливо подякувати за оголошення вчора додаткової енергетичної підтримки Є С для України у розмірі близько ста шістдесяти мільйонів євро. Це кошти саме для підготовки до зими. І сто мільйонів а з них надаються з доходів від заморожених російських активів. Ми обговорили сьогодні посилений захист деяких енергетичних об'єктів, особливо важливих, і фінансування цього захисту. Третій пункт – повне використання російських активів. Це просто справедливо, щоб кошти, які знайдені, які заморожені в різних юрисдикціях, почали працювати на захист від агресії Росії. На політичному рівні загальне рішення є, потрібен чіткий механізм реалізації, п'ятдесят мільярдів, щодо яких є глобальна згода і мають бути відчутними для державного бюджету України вже найближчими місяцями. Четверте, наші перемовини про вступ, які цього року вже почались. Ми маємо рухатись якнайшвидше, щоб постійно демонструвати повну силу Європи, повну силу України. Наші команди будуть працювати для прискорення процесу цих таких важливих для нас перемовин. І сьогодні ми про це домовились. Обговорили і графік нашого діалогу та проведення наступного саміту Україна-Євросоюз. І п'яте, про що хочеться сказати окремо, це тиск санкціями на Росію. Не можна давати агресору можливості адаптуватись до нашого тиску, і це означає, що треба не лише обмежувати будь-які схеми обходу санкцій, але вводити нові. Наступний п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії має продовжити загальну нашу європейську політику, все те, що не дозволяє російській агресії розростись. І ще одне, окремо я хочу подякувати тобі, Урсула, за те, що сьогодні ми домовились про європейську підтримку для програми шкільного харчування в українських школах, і це те, що буде відчутно для мільйонів українських дітей та їх сімей. І також я хочу подякувати за нашу спільну роботу заради повної реалізації формули миру, єдиний реальний формат завершення війни і дійсно справедливим і тривалим миром. Ми маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру, саміт, який зможе поставити крапку на цій війні, саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою. І ми всі в Європі однаково зацікавлені в мирі. Мир – це не заморозка війни, не будь-які маніпуляції міжнародним правом і мораллю. Мир має бути надійним. І таким буде, ми в цьому впевнені. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Заява президента Європейської комісії.
Thank you very much, Mister President, dear Volodymyr.
Дуже дякую, пане президенте, дорогий Володимире.
Thank you for welcoming me again in Kyiv.
Дуже дякую, що знову приймаєте мене у Києві.
This is now the eighth time that I'm here since the brutal invasion of uh, Russia in Ukraine.
Це вже мій восьмий візит після жорстокого повномасштабного вторгнення, коли почалося жорстоке повномасштабне вторгнення в Україну.
And this visit comes at a crucial time. Winter is approaching.
І цей візит відбувається у дуже важливий час.
And Russia keeps targeting your civilian energy infrastructure in a blatant and vicious way to try and plunge your country in the dark.
Наближається зима. І Росія продовжує обстрілювати вашу цивільну енергетичну інфраструктуру. У І це е, е, кричущий і звірський спосіб, щоб спробувати і занурити вашу країну у темряву.
And I could see this morning when I visited one of your invincibility points, how determined the Ukrainians are to make sure that this does not happen.
І я сьогодні вранці, коли відвідувала ваші пункти незламності, бачила, наскільки рішучими є українці зробити все, щоб цього не сталося.
I'm here today, dear Volodymyr, to tell you and to tell the people of Ukraine that the European Union is here to help you in this challenge, to keep the lights on, to keep your people warm as winter is just around the corner, and to keep your economy going as you fight for your survival.
І сьогодні я тут, дорогий Володимире, щоб сказати вам і людям України, що Європейський Союз тут для того, щоб допомогти вам із цим викликом, щоб у вас завжди було світло, щоб у людей завжди було тепло у той час, коли зима не за горами, і щоб продовжила функціонувати ваша економіка у той час, як ви боретеся за ваше виживання.
My first point is on this topic.
І перше, що я хочу сказати саме про це.
The Commission, as you said, has developed a winter plan for Ukraine, which I presented yesterday in Brussels, together with Fatih Birol, the director of the International Energy Agency, that also stands by your side.
Європейська комісія, як ви сказали, розробила спеціальний план на зиму для України, який я представила вчора у Брюсселі разом із Фатіхом Біролем, директором Міжнародного агентства з питань енергетики, який також стоїть на вашому боці.
The Commission's plan is built around three priorities.
План комісії спирається на три пріоритети.
The first is we repair.
Перший – ми ремонтуємо.
We help you repair the damages done by the Russian strikes.
Ми допомагаємо вам відбудувати те, що було пошкоджено російськими ударами.
We will aim to restore two point five gigawatts of capacity this winter.
Ми плануємо відновити два і п'ять гігавати вашої, вашої електроспроможності цього, цієї зими.
That is approximately fifteen percent of your country's need for this winter.
Це приблизно п'ятнадцять відсотків ваших потреб на цю зиму, потреб України.
Then we connect, the second element. We will keep connecting Ukraine to the European electricity grid.
Другий елемент – ми під'єднуємо, ми продовжуємо під'єднувати Україну до європейського, європейської електромережі.
Thus, we can export two gigawatts of electricity to Ukraine.
Ми експортуємо два гігавати електроенергії до України, це приблизно покриває дванадцять відсотків потреб України на зиму.
This covers roughly twelve percent of the country's need for the winter. So with these two pillars, repair and connect, we can cover over twenty-five percent of Ukraine's needs for this winter.
І за цими двома напрямками, ремонт і під'єднання, ми покриваємо прибли-, понад двадцять п'ять відсотків потреб України на зиму.
And this is in addition to Ukraine's own production.
І це на до-, на додаток до власної генерації України.
Therefore, the third pillar of our plan is to stabilize.
Тому третя, третій напрямок нашого плану – це стабілізація.
We are working on securing a steady flow of energy through Ukraine, despite Russia's attacks on large infrastructure.
Ми плануємо забезпечити е, стабільний потік енергії по всій Україні, попри атаки Росії на велику інфраструктуру.
And right now, we are dispatching mobile gas turbines and solar panels, and we spoke about the physical protection of uh, the power stations that are so necessary.
Тому зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни, сонячні панелі, і ми також з вами обговорювали те, питання, які стосуються захисту ваших електростанцій.
These are the priorities for the, um, supporting the energy infrastructure.
Це пріоритети, які стосуються підтримки інфраструктури.
And now comes the funding. We have provided at least two billion euros to Ukraine's energy security so far.
І зараз, що стосується фінансування, ми надали принаймні два мільярди євро для забезпечення енергетичної безпеки.
That's two billion euros worth of financial support and in-kind donations from the member states, for example, ten thousand transformers and generators, or full Lithuanian thermal power plant that is being dismantled in Lithuania and shipped to Ukraine and rebuilt there, and more will come.
Це два мільярди в євро фінансової підтримки, і також йдеться про матеріальну підтримку від країн-членів Є С, наприклад, десять тисяч трансформаторів і генераторів, або, наприклад, зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні.
Indeed, yesterday um, I announced uh, the support package of one hundred sixty million euros for repairs and emergency winter equipment.
І буде ще більше. Учора я дійсно оголосила пакет підтримки у розмірі майже сто шістдесят мільйонів євро для ремонту і для надання аварійного зимового обладнання.
Part of this money comes from the proceeds of Russian immobilized assets in the European Union, and this, this is exactly what we should do with it.
Частина цих коштів надходить від доходів від знерухомлених російських активів у Європейському Союзі. І це саме те, що ми маємо робити з цими грошима.
We should make Russia pay for the destruction it caused.
Ми маємо змусити Росію платити за ті руйнування, які вона спричиняє.
And that leads me to my second point.
І е, тепер переходжу до другого, що я хотіла би сказати.
We understand the tremendous financing needs created by the war.
Ми розуміємо величезні фінансові потреби, які е, створила війна.
You need to keep the state and the economy running, and at the same time, bolster your defense capacity against Russian aggression.
Вам потрібно підтримувати державу і функціонування економіки, і водночас ми, ви маєте посилювати вашу обороноздатність перед лицем російської агресії.
We have been supporting you on uh, this since the very beginning, with over one hundred eighteen billion euros for Europe to date from Europe.
Ми вас підтримували у цьому з самого початку. Ми надали понад сто вісімнадцять мільярдів євро донині з боку Європи, але безперервні атаки Росії означають, що потрібна, необхідна подальша допомога.
But Russia's relentless attacks mean further support is necessary. And this is why I am happy to announce that today the Commission has adopted proposals that will enable the European Union to lend thirty-five billion euros from the G seven pledge.
І саме тому я рада оголосити сьогодні, що Європейська комісія прийняла пропозиції, які дадуть можливість Європейському Союзу надати Україні позику у розмірі тридцяти п'яти мільярдів євро із пакету, про який домовилася Група семи.
This is a huge step forward. We are now confident that we can deliver this loan to Ukraine very quickly.
Це величезний крок вперед. Ми впевнені, що ми можемо дуже швидко цю позику Україні надати.
A loan that is backed by the windfall profits from immobilized Russian assets.
Позика, яка підтримується доходами від знерухомлених російських активів.
So crucially, this loan will flow straight into your national budget.
Дуже важливо, що ця позика буде передана безпосередньо у ваш державний бюджет.
This will improve Ukraine's macrofinancial stability, and it will provide you with significant and much needed fiscal space.
Це покращить макрофінансову стабільність України і також надасть вам знач-, значну фіскальну підтримку, яка вам дуже потрібна.
You will decide how best to use the funds, giving you maximum flexibility to meet your needs.
Ви будете вирішувати, як найкраще використовувати ці кошти. Ви отримаєте максимальну гнучкість у тому, щоб забезпечувати ваші потреби.
And this will free more of your national resources to strengthen then, for example, your military capabilities and to defend yourself against the Russian aggression.
І це звільнить більше ваших національних ресурсів для того, щоб посилити вашу військову, військову спроможність і захищатися, посилить можливості захищатися від російської агресії.
Of course, your most pressing need Is for support to your military and your defense industry, and this is my third point.
Звичайно, Найбільша ваша потреба – це підтримка для вашої армії і для вашої оборонної промисловості. Це третє, про що я хочу сказати.
Even before the loan, we have started transferring the proceeds from frozen Russian assets in the European Union to your military.
Навіть ще до того, як ми прийняли рішення про позику, ми почали передавати доходи від заморожених активів на військові потреби України.
This summer, we transferred the first one point four billion euros in the form of orders for weapons and equipments via the European Peace Facility.
І цього, цієї, цього літа ми вже передали першу частину у розмірі один цілих чотири десятих мільярди євро.
Our member state, Denmark, for example, sent four hundred million euros to purchase equipment from Ukraine, for Ukraine, from these Russian proceeds.
І, наприклад, наша країна-член Данія надала, направила сорок мільйонів євро з цих доходів для, для України, і ці кошти були використані для того, щоб зробити замовлення у, в українських оборонних компаніях.
And this money was directly placed for orders, uh, in the Ukrainian defense industry. So we buy for Ukraine, in Ukraine, so that the added value is increased out of the Russian state pockets to your defense industry.
Тому ми купуємо для України в Україні. І це, збільш... від цього збільшується додана вартість цієї допомоги.
This makes Europe the number one public investor in your defense sector, and our E U Defense Innovation Office is now up and running with E U staff here in Kyiv and a support team in Brussels.
Це е, ті кошти, які ми беремо фактично з кишені Російської Федерації, передаємо їх вашій оборонній промисловості. Ем, Зараз ми плануємо відкрити інноваційний офіс, оборонний інноваційний офіс Європейського Союзу.
It will work as a hub to connect Ukrainian and E U defense industry with matchmaking events, for example.
В Києві буде, буде знаходитися відповідний персонал, і вони будуть отримувати підтримку із Брюсселя.
That's to your benefit, but very much also to our benefit, because Ukraine's defense industry is among the most cutting-edge ones.
Вони будуть залучати, будуть допомагати партнерству між українськими і європейськими оборонними компаніями.
So we are very much looking forward to deepen our ties in this area even before you join the European Union.
І ми дуже сподіваємося на те, щоб посилити наші зв'язки ще до того, як ви станете повноцінним членом Європейського Союзу.
And this, joining the European Union, is my fourth point.
І це четверте, про що я хочу сказати.
It will be and remain one of my priorities also in the next term to prepare to lead the Commission, um, for the, in, uh, another five years, the accession process to the European Union.
Це є і залишиться одним із моїх пріоритетів, також і на наступну каденцію. Я зараз готуюся до того, щоб очолювати комісію на наступні п'ять років.
At the end of June, so we made a big step forward.
І наприкінці червня ми зробили величезний крок вперед.
Less than three months ago, Ukraine took, uh, a, a big decision with the first intergovernmental conference.
Менше ніж три місяці тому було прийнято рішення на першій міжурядовій конференції.
This was a testament to the great strides Ukraine has made on its E U-related reforms while fighting Russian aggression.
І це було підтвердження того, що Україна робить значні кроки у той час, як вона протистоїть російській агресії.
This is impressive to see that. Our objective now is, with the agreement of the member states, to open negotiations on fundamentals cluster as soon as possible.
І зараз наша Наша мета, за згодою країн-членів Європейського Союзу, розпочати переговори щодо кластеру, який стосується основоположних прав, якнайшвидше.
This is an important one, and then we can move forward with the other clusters too. Thanks again, dear Volodymyr.
Ще раз дуже дякую, дорогий Володимире.
We are approaching, sadly, one thousand days of Russia's aggression, and we are daunted by Ukraine's enduring bravery.
Ми, на жаль, наближаємося до вже тисячі днів російської агресії, І ми із захопленням дивимося на незмінну сміливість України.
And we can only try to match it with our enduring friendship and solidarity and the prospect of a peaceful future for, the, for Ukraine in the European Union.
І ми намагаємося відповідати цій сміливості нашою дружбою, солідарності, солідарністю і забезпеченням мирного майбутнього для України і для Європейського Союзу.
Slava Ukraini.
Слава Україні!
Hi, Shona Murray from Euronews. Thanks for taking my question. Um, President Zelensky, can I ask you first about your victory plan that I know you'll be communicating next week uh, to the U- uh, U S?
American Euronews. Президенте Зеленський, можемо почути від вас про ваш план перемоги, який ви, про який ви говорите і збираєтеся поділитися ним з Сполучених Штатах?
Um, can I first ask you a little bit about why you believe this will be successful, um, whether there's a timeline to it, and what you expect your Western allies to do?
Як ви вважаєте, чому він має бути успішним, який графік в нього і які питання з цим зв'язані?
And then just in the, in the loan that's been announced today, um, do you have ideas of what you're going to spend that money on?
І щодо позички, про яку ми почули сьогодні, чи плануєте, на що ви плануєте її витрачати?
Are you allowed to spend it mainly on defense and weapons? President von der Leyen, uh, the thirty-five billion euro you announced today is considerably more than had been expected from the E U's portion.
Чи ви її збираєтесь витратити на зброю, чи на якісь інші е, цілі?
Is this the E U moving first, or is the E U sort of moving alone and taking over a portion of what the U S would have been designed to give, or uh, because of course we know the U S has been blocked somewhat.
Запитання щодо пані Урсули фон дер Ляєн. Чи е, є у вас домовленості з Сполученими Штатами щодо позики?
Um, and then we know that the situation in regarding energy in Ukraine is really at breaking point. Are you concerned about the impact of that, maybe on migration, for example, if things get much worse over the next six months and throughout the winter?
І вплив всього цього, можливо, міграції на ці процеси, що, яка може погіршитися протягом
Thank you.
Дякую за запитання. Щодо плану перемоги, хотілося б все ж таки бути послідовною людиною, і всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів Америки, тому що в більшості своїй рішення щодо плану залежить саме від нього, ну, також від інших союзників, але там є пункти, які залежать саме від позитивної волі і підтримки Сполучених Штатів. Дуже надіюсь, що він підтримує цей план. <clears throat> Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися, починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює. А що стосується, це що, щодо того, який графік, на що готові витрачати гроші. Гроші, ці тридцять п'ять мільярдів, ми будемо витрачати на, передусім на енергетику, на захист, а також на бомбосховище для дітей в школах, в садочках, в університетах. Це великий для нас дефіцит. І на зброю вітчизняного виробництва передусім. Дрони, ракети, наші дрони далекобійні сьогодні вражають ворога, і вони дешевші, ніж наших партнерів, але ми вдячні партнерам за ту якісну зброю, яку вони запроваджують. І тому частину, частину цих коштів ми готові витрачати на передусім на протиповітряну оборону, яка виробляється не в нашій державі.
So indeed, uh, you also had a question on the uh, G seven loan.
Щодо питання про позику Великої Сімки, ми свою частку маємо тридцять п'ять мільярдів, і ми абсолютно впевнені, що інші свою частку також вкладуть, і це дуже важливо, щоб ми були швидкими, тому що швидкість має, очевидно, необхідно, і цей крок можна буде зробити з процедурами, над якими працює парламент, Рада, має бути зроблено до кінця року, і позика буде у вашому розпорядженні і дасть вам фіскальний простір для того, щоб вирішувати, де, куди інвестувати ці додаткові фінансові ресурси.
Now, we um, are doing our share now with the thirty-five billion euros, and I'm absolutely confident that the others will also do their share. For us, what is important that, uh, we are fast, because urgency is clear, um, and this now gives us the possibility to be done with the procedures, with, um, the Council and the Parliament also included, till the end of the year. So then the loan is at your disposal. And this gives you fiscal space to decide where to invest now uh, the additional space, uh, financial space um, that you have got. Important is here, as you've heard from pre- the President, um, that all the needs are um, only there because Russia attacked Ukraine.
Крім, крім цього, як ви почули від президента, всі потреби і
So it's only good and right that the windfall profits are served Ukraine.
тут, тому що Росія напала на Україну, і це тільки буде правильно і справедливо, щоб Росія платила за відбудову і виправлення тієї шкоди, яку вона за, за, завдала, і це в більш широкому сенсі дуже важливо.
So Russia pays for the reconstruction um, of the damages it caused. Um, and I think this is something which also in the broader picture is important um, to me. On energy, I said you might invest some of the loan in energy, for example.
Щодо енергетики, я так думаю, що частину позики будуть використовувати для енергетичного сектору.
We everything possible to support the people in Ukraine so that for them this winter is a winter where they have light and heat um, and also different needs that um, are, have to be provided through energy.
Ми вважаємо, необхідно підтримувати людей тут, в Україні, з тим, щоб цієї зими у них було світло і тепло, і, і, і інші потреби, які треба задовольняти за допомогою енергії, могли, можна було задовольнити.
Um, I am absolutely confident that we will be able, um, with the solidarity of the European Union and all our member states, to support you tremendous because build now in the last two and a half years while the war lasts, um, uh, a lot of interconnections, a lot of connectivity between um, Ukraine and the European Union, um, so that we can support as much as possible.
Я абсолютно впевнена в тому, що за умови солідарності Європейського Союзу і країн-членів ми зможемо вас підтримати в цьому надзвичайно важливому моменті, тому що протягом цих двох з половиною років ми вже дуже багато інтерконекторів здійснили, під'єднали Україну до Європейського Союзу неодноразово, і Україна буде отримувати максимально можливу підтримку.
Of course, repairing is an important point, but also physical protection of energy infrastructure.
Звичайно, дуже важливим є ремонт, а також і фізичний захист.
Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Пані президентко, ви зазначали, що Європейський Союз прагне збільшити імпорт до двох з половиною гігават до України. Питання звідси, що заважає це зробити прямо зараз? Це технічний момент чи все ж політичний момент, і деякі країни, можливо, всередині Є С проти? Якщо дозволите, маленьке також уточнення до вас. З дві тисячі двадцять п'ятого року Україна хоче відкривати кластери під час перемовин паралельно, тобто усі разом або більшу частину разом. Ви підтримуєте це чи ні? Якщо ні, то поясніть чому. І, пане президенте, також двадцять шостого серпня ви представили, ви анонсували свій план перемоги, представити його президенту Сполучених Штатів Америки, але також десятого вересня президент Сполучених Штатів Америки подав до Конгресу стратегію щодо України. Вона є таємна, її ніхто не бачив, на диво, в жодній ЗМІ вона не була злита. Але чи ви збираєтесь побачити, чи проситимете ви пана президента Сполучених Штатів, щоб він вам її представив? Ну і також ви везете свій план, плануєте його представити кандидатам у президенти, тобто і Трампу, і Харріс. Що робитимете, якщо Трамп говоритиме про свій план? І чи хочете ви почути план від Трампа завершення війни, про який він говорить, що він, ну, начебто є, але начебто деталі ми й не чули. Дуже дякую.
Yes, thank you very much.
Дуже дякую за перше запитання щодо енергетики.
Your uh, first question on energy. The principle is we've worked hard in the last two and a half years to improve um, the situation of energy production and energy sharing between the European Union and Ukraine.
Принцип, в принципі, ми дуже багато працюємо останні два з половиною року над покращенням виробництва електроенергії і ділитися, можливістю ділитися з Україною, з Європейського Союзу.
And because of Russia's attacks, targeted attacks against energy infrastructure, we're now stepping up the whole system.
Через російські цілеспрямовані атаки на інфраструктуру в Україні ми посилюємо нашу систему, і тому з одного боку ми ремонтуємо, а з іншого підключаємося, щоб і більше імпортувати.
And therefore, repairing on one hand and connecting better and importing more lifts the support up to twenty-five percent of the Ukrainian needs that we can provide through these two pillars.
І принаймні ми підтримуємо двадцять п'ять відсотків українських потреб ми зможемо забезпечити з цих двох напрямків.
So basically, on the basis of the good work that has been done, we can really boost the support as much as possible, um, and there, therefore support uh, energy security.
І ми можемо посилювати, наскільки можна, цю підтримку, щоб забезпечити кращий рівень енергетичної безпеки зимою.
The opening of clusters, the accession process is a merits-based, it's a very challenging, uh, work-intensive um, process.
Щодо відкриття кластерів, процес вступу ґрунтується на досягненнях. Він досить складний процес, інтенсивний. І я маю сказати, що мене глибоко вражають висока якість і швидкість того, як рухається Україна в цьому напрямку.
And I must say I'm deeply impressed by the high quality and the speed with which Ukraine is moving forward.
Зараз дуже важливо відкрити цей фундаментальний кластер, а також паралельні кластери, над якими можна працювати.
What is now important is to open the fundamentals cluster, and then, of course, parallel clusters can be worked on. So again, it's merits-based, but it's impressive to see how fast and with what high quality Ukraine is moving.
Отже, це ґрунтується на досягненнях, і ми бачимо, що Україна з високою якістю рухається вперед.
Дякую за запитання щодо стратегії президента Байдена. А вже ж я її не бачив, і якщо він поділиться, з задоволенням. А що стосується нашого плану, знаєте, мене вчора журналіст поставив одне запитання і сказав, а що буде, якщо президент Байден не підтримує ваш план? Чи є у вас план Б? Я відверто абсолютно відповів, а ми вже в плані Б. Ми в ньому живемо і боремось. У нас ніколи не було А. Бо план А був, щоб не допустити повномасштабне вторгнення. План А був посилити Україну зброєю і а, превентивно санкціонувати Російську Федерацію, щоб вона боялась навіть думки про повномасштабне вторгнення. Тому ми вже в цьому плані і в ньому існуємо і живемо. І а вже ж, Я буду спілкуватись, і якщо буде у нас зустріч, думаю, що буде, а з, щодо Дональда Трампа, а вже ж я хочу зрозуміти, як він це бачить. Дякую.